Ми продовжимо літературну тему, друзі. Отож, цього року Національна бібліотека України для дітей відзначає п'ятдесят років. І буквально вчора ще один урочистий захід в рамках ювілейного року відбувся. Відбувся він вдало, ми вважаємо, відбувся він дуже гарно. І от з подробицями цього заходу та й взагалі про те, як святкуємо п'ятдесят років Національній бібліотеці України для дітей, сьогодні розкаже генеральний директор цієї бібліотеки Алла Гордієнко. Доброго ранку, пані Алло.
Наші вітання, раді вас бачити вже не перший раз тут у студії.
Доброго ранку.
Коли збиралися, то тільки говорили, що ось готуємося святкувати наступний рік, такий важливий для нас.
Та й про, про інновації багато чого говорили, цікавого абсолютно.
Так, про інновації. Сьогодні будемо говорити про нові інновації а, і безпосередньо розпочнемо зі святкування.
Вчора відбулося грандіозне святкування, але вчора, можливо, для нас, бібліотекарів, було це не основне. Хоч вчора в нас дуже було офіційно багато людей, які прийшли привітати, які нагородили колектив державними нагородами, духовенство нагородило колектив теж своїми нагородами, але основне для дитячої установи – це все-таки дитяче свято. І дитяче свято в нас було другого квітня, Міжнародний день дитячої книги, день народження Христіана Андерсена, і у нас було свято карн... книжковий карнавал Україні прочитаних книжок, коли батьки, коли діти всі прийшли в костюмах е, книжкових героїв.
Угу.
Казкових героїв.
І це було неймовірно красиво, це неймовірно було свято. І як годиться на день народження, а день народження – це завжди торт, це завжди фейерверк. І в нас це все було. Ми разом з нашими користувачами і відвідувачами з'їли п'ятнадцять кілограм торту, святкового
Ого!
Ого!
торту.
<laughs>
А, і теж була ізюминка цього свята, тому що цей торт не просто так з'явився, це був спочатку книжковий торт. В дитячих установах завжди проходить диво. І коли цей книжковий торт, після того, як кожна дитинка принесла свою улюблену книжку в дарунок бібліотеки, на день народження приходять з подарунками, і поклала в цей книжковий тортик, пройшло якесь таке чарівне дійство, і цей книжковий тортик перетворився в солодкий ласощі.
Угу.
Слухай, це магія якась там панує, а от на дорослому святкуванні теж було так по-магічному?
Здорово. Абсолютно. Ну, ювілейний рік.
Дорослі приносили свої книжки і також перетворювали у тортик, або були якісь інші родзинки свята?
Е, так, бібліотека готувалась до цього свята, вона оновлювалась. Оновлювалась тим, що навіть з вулиці бібліотека змінила своє вже е, вигляд, повністю змінила фасад.
Фасад свій, так?
У нас в бібліотеці виросла з книжки велике дерево. Ми всі знаємо, що книжка – це великий-великий світ.
І от із цього і маленької книжки виросло таке велике дерево, на якому живуть різні такі чудернацькі е, тварини, е, пташки. І ці пташки всі роблять. Щось вони роблять. Ті читають, ті сміються, ті е, спілкуються, є сімейне таке читання. І це все перетворилося в образ в великих стінах, на великих стінах фасадних бібліотеки. І дива ще не закінчується. Всіх гостей вчора зустрічав наш оновлений е, фонтан. Наша бібліотека унікальна. Вона має всередині фонтан. А фонтан цей в цьому році і на свята ще й почав е, грати веселкою різнокольоровою з підсвіткою. Тому оце дива.
Хочеться ще дізнатися про таку штуку, як створення поштової марки до е, п'ятдесятого ювілею, так?
Е, так, е, п'ятдесят років для установи – це дуже-дуже маленький час. Але все-таки це перша дата, яка відмічається на державному рівні. І по відзначенню ювілею бібліотеки є постанова Верховної Ради України про відзначення. І це е, тягне за собою якісь такі офіційні світські заходи і організації. І одною з такого є погашення почтової марки. Була виготовлена спеціальна марка, це фасад бібліотеки. Крім того, цей ще фасад бібліотеки буде на почтових конвертах. Тобто історія бібліотеки вже увінчена, да, таким.
Увінчена.
Тобто кожен, я розумію, що ми часто відкриваємо почтові листівки, не дивлячись ні на марку, ні на там не, нічого зображення. Але все-таки для філателістів це буде історія. Вона буде знана, бібліотека вже залишиться в історії. У нас багато є дуже таких перлинок для діток. Кожний куточок бібліотеки – це вабить дітей. Там проходять дива. Крім того, у нас ще є в бібліотеці літературний літній дворик, коли дитина може займатися, читати книги, бавитися або ж рідерами на вулиці, не виходячи з бібліотеки.
Ну і до слова, пані Алла, взагалі, от як з читачами зараз в бібліотеці?
Супер.
Дітей багато ходить?
Якщо говорити про Національну дитячу бібліотеку України, то читачів у нас занадто багато, тому що в бібліотеці працює прекрасна команда, яка знає і психологію, і педагогіку дитини.
Угу.
Вона вміє бавитись і задовольняти всі запити читацькі. В першу чергу це дитина, вона любить гратися, а от через гру, через забаву ми її долучаємо до книги, до читання і до знань, тому що дитина це розуміє. І ці знання, навіть якщо вона не розуміє їх зараз, вони обов'язково їй згодяться потім у дорослому житті.
Угу.
І говорячи про бібліотеки, які кажуть, там не читають, не ходять, е, на моє велике переконання, це все е, від керівництва бібліотеки, від менеджменту, від організації даної установи, як і вскрізь. Е, можна сказати, що і в магазини деякі не ходять. Чому? Тому що там поганий менеджмент. Нічого нового немає. Якщо поганий менеджмент організації, туди не буде ходити користувач. Ми точно такий же задовольняємо запити користувачів наших. Це книга, це читання, це забава, це гра і дозвілля.
Слухайте, ми можемо сказати, що ви робите неабияку класну справу, адже зараз діти, вони просто а, з гаджетами тільки. <laughs>
Ми працюємо за девізом «Читай, формат не має значення». Тобто, в незалежності від того, дитина читає друковану книжку, чи вона читає якісь з рідерів чи читанок, у нас в бібліотеці це все є. В дитячих бі...
Читає і добре, так?
Вона читає. Єдине, що бібліотекарі працюють над правильним е, подачею медійної інформації. Ви прекрасно знаєте, що скільки в нас є інформації, яка недійсна, яка є шкідлива. Ну і таке. І бібліотекарі вчать правильно вибирати інформацію. Тобто це медійна грамотність.
Підсумовуючи нашу бесіду, можна стверджувати, що сьогодні Національна бібліотека України для дітей – це не тільки місце, де можна почитати книгу. Це ще й освітньо-інформаційний центр, де можна просто весело провести час. І до слова, друзі, якщо вам вже не вісім років, а навіть двадцять вісім, то нічого страшного. Бібліотека відкрита навіть для дорослих. І це є дуже приємний факт.
Зичимо вам ще більше читачів, розширюйтеся площею, розширюйтеся новими надходженнями. І залишається нагадати, що у нас на гостинах була Алла Гордієнко, це генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей.
Дякую вам, а я запрошую всіх до читання і до бібліотеки.
Друзі, і треба пам'ятати, що навколо відбувається безліч всього цікавого. І